Ты очень хорошая машинка.
Тихо.
Да?
Нет, дело в том, что у нас в батальонах есть. Так бички на стол не попадают, да?
Заряджаючий ґрунт. Все, якраз туди, куди надо, все правильно.
Стрелять будут чи нет?
Надо?
Где там Толик там?
Мій позивний «Комета». О, на протязі вже майже півтора року я працюю і в зоні антитерористичної операції. Ну, був проміжуток часу, коли я не працював, це був, отримав поранення, я знаходився в шпиталі від артилерійського вже снаряду, який прилетів від наших ворогів. Я був в Степановці, потім я батальйон тактичної групи працював з нашої 30-ї окремої бригади, в якій ми знаходилися. Ми <clears throat> пройшли від Миусінська до Лутугіна, і вже під час боїв в Лутугіні, там ми знаходились, ми стояли на позиціях і прилетів, ну, як я говорю, так з неба просто раз і прилетів снаряд. Я навіть не думав, що можуть від артилерійських снарядів, даже, ну, чоловік випадок. У мене не було ні одного даже поранення, там осколками від снаряду не було. Просто взривною волною мене викинуло і обгоріло просто лице, так само обгоріло тільки і все. А так я вижив. Трохи, звісно, потеряв я слух, я не чую на праве вухо. Все, а так воно все повернувся. Далі вернувся в підрозділ, мені дали вищу посаду, я став командиром дивізіону. Я тоді на той час був начальником штабу дивізіону, а тепер возглавив майже вже на протязі року я командир дивізіону, цього ж дивізіону. І приходилось воювати на багато шляхів, як я ще раз вам казав, це Степановка, Міусинськ, Червона Поляна, Лутугіна, Малоніколаївка, дуже багато. І вже з січня місяця, як ми знаходимося тут, теж на Артемовському напрямку, теж приходили дуже часто. Навіть такі були часи, коли хоч навіть відвели артилерію, але за рішенням нашого верховного командувача <clears throat> Збройних сил нам давали виїхати все-таки в райони і виконати задачу, підтримати, дати відсіч противнику, який наступав на піхоту нашу, яка знаходилась на позиції на передньому краю. Ну, я хотів би побажати своїм артилеристам, бойовим побратимам Найкращих результатів при виконанні вогневих задач, поменше витрати снарядів, щоб попадали з першого пострілу таки в ціль. Ну і, звісно ж, наша техніка старенька, ми її підтримуємо в бойовій готовності, щоб вона її не підводила. Це саме головне, що для артилериста потрібно. Ну, а результати ми і так найкращі, що по розрахунку, по швидкості, за допомогою є капітан Шерстюк, який з Київської області, за його там армії СОС, які програмки ми показуємо найкращі результати і дуже швидко. Даже це не прописано навіть в ніяких нормативах, як це скільки ми можемо швидко посчитати. І так же саме ми можемо дуже швидко, навіть не прописано в нормативах Збройних сил України, що ми можемо проїхати, подолати велику дистанцію за короткий шлях. За успіху те, що хлопці не постійно не сидять на місці, ми займаємося, спеціальна підготовка, комплексні заняття, контрольні комплексні заняття постійно вдосконалюємо. Хоч навіть людина хоч вже знає, що скоро у нього там дембель вже ходить в запас, ну, він все одно тренується, знає, що в будь-який час його можуть визвати на службу, і він опять може возглавити таку ж саму гармату, яка тут самохідно.
Хлопці йдуть на дембіль, не телефонують, не питаються, не рвуться.
Вони телефонують, вони постійно питають нас, ми хочемо назад до вас, кажемо, вертайтесь, йдіть в воєнкомат, вертайтесь, ми завжди з вами. Навіть такі були, що приїжджають сюди, хоч побачити нас, чи проїздом, чи там не, хоч великий там шлях треба подолати, все одно приїжджають до нас. Не забувай до нас постійно.
І потім, о, та там вже бачили, перед вчора показали зв'язок.
Привет, Жень, это Андрей Володя.
Ну, такої.
Алло. А к тебе концерт поехал?
Він знає, що, наприклад, ми браконьєрів приїжджаємо, всі вже.
Сначала танчик. Планом, и чтоб не было там где поставить.
Сейчас машина опять будет.
Ну, призвали 8 июля 2015 года. Приехал в Львов, ну и Львовская область, в Немиров. Там учебку проходил. Потом прислали сюда, поставили на посаду наводчика старшего. Ну, так бы сказать, ну, конечно, на учебке не то, что здесь, а здесь и быстрее наводиться надо, и точнее. Ну, подсказали, как, что, к чему, как все быстрее делать.
Есть выезды, наводимся, проверяемся.
Для нас, для самоходной артиллерии, самое важное — это вовремя занять позицию, вовремя прикрыть пехоту. Самое важное, я считаю. Ну, историю не могу сказать, но больше всего запомнилось, конечно, как обстрел, наверное, когда сам попал под него. Не когда ты, а когда тебя обстреливают.
После мотоцикла дуже непривично. Ну, понимаю, що да, на колесах, а от на гусеницю пересів вообще не то. <laughs> Да. Ну, якби привик потихоньку, і зараз нормально, в принципі, розсікаю. <laughs> Да. Привикли быстро друг до друга, зараз общаємося теж на равных, теж ніякого значення возраст не имеє. Якби.
Батько дав наказ, артилеристи, вітчизна кличе нас, і сотні тисяч гармат, що ворогів розбити в шмат, за батьківщину, вогонь, вогонь.
Наказ артилеристи, нас, сотні тисяч батарат. Чину, вогонь, вогонь. Бачите, трохи не так. Поміняли.